Вітаю усіх на каналі. Сьогодні у нас гарна погода. Прийшов в садочок, обрізаю фундук і якраз попав на обліт бджіл. Дуже така весняна погода, добре бджоли облетяться, випорожняться. Блін, води з собою не взяв. Так в горлі пересохло, що на силу говорю. От були трапезунди. Не були, а є. Молоду поросель залишив. А от старі палки, пагони, якими було посаджено, я їх взяв, обрізав. З цих щось краще виберу і залишу, що гірше там, думаю, що сформую кущом на три скелетні гілки. Потім обрізаю фундук, бачу, що під деревами дуже багато є порослі. Можу комусь подарити декілька таких віддирків. От, наприклад, от кущик фундука, а от поросль. Я так всю видаляю, а яка далі від стовбура залишив. Комусь з підписників, хто напише якийсь коментар нормальний, чому, ну, там, йому іменно подарити. Я тоді накупаю їх, комусь подарую декілька саджанців. Чуєте, як бджілки літають? Такий звук капець. Ладно, треба йти додому, пообідати і знову вертатися, обрізати далі дерева. Дякую всім за увагу. Миру і добра, до побачення.